От дідько, я одразу вирубився, як зайшов. І трохи провтикав з вогнем. Без нього я скоріш за все замерзну. Насмерть. А ще й їсти хочеться. Коли я вчора там лазив, я, здається, бачив кролів. В кишені є камінюка. Рушаймо по кролів. Вперед! От дідько, холодрига. Трохи пробіжуся зранку. Буде мені зарядка. Здається, кролі десь були тут. А може і ні. Та ні, точно тут. Я це пам'ятаю. Я ще тут шипшину збирав. Вовки виють. Капець. Що далі? Може, вони там? По снігу бігати в туфлях – таке собі задоволення. А на додачу ще й на гору лізти. О! Хоч назбираю гілля всякого. Буде хоч чимось топити. Та й розвідую, що тут є. Здається, звідти я прийшов. Отже, я там вже все бачив. Можна піти туди або сюди. Ще гілочка. Отам їх, мабуть, багато. Ці маленькі мені підходять, бо великі треба ще ламати. Чи піти туди? Ух, холодно буде. Краще туди.
І ще гілочка. Тут дерева ростуть, їх буде більше. Ого, тут є де розгулятися. А он і кролик. А ось моя щаслива каменючка. Оу, та їх тут двоє. Закохана парочка. Іди сюди, не тікай. Пощастить, ось тобі. Бляха, промазав. Ну нічого, в мене ще є шанс. А ось і він. Яка холодна камінюка. Лови. Що, не спіймав? От і програв. Це моя щаслива камінючка. Так, а де інший? Куди зник? А ось він. За деревом сховаюсь. На. Ну як тобі моя засада? Киваєш? Так. Нічогенька. Щасливий камінь. Гілочки. І додомки. Бігом руш. Щось вовки розвилися. То що, була їхня кроляча ферма? Ну що ж поробиш? Мені теж їсти хочеться. Хай подають на мене в суд. Зараз розпалю вогнище і пожарю трохи м'ясця. Не знаю, чи вдасться мені з одного сірника. Де мій смолоскип? Підпалю спочатку його, а потім вже камін. Ось так. Так більше шансів, що розпалиться з першого разу. Не дихати.
Здається, виходить. Супер. Отак, треба робити завжди. Смолоскип – оце діло. Підкинемо гілочок, що збирали весь цей час, і надеремо м'ясо з кролів. Трохи більше кілограма може бути. Можна було б ще б заморочитись зі шкурою, але дуже хочу їсти. Ось так. Треба більше вогню. І поки є час розібратися з другим кроликом. Він трохи худіший, але кілограмчик м'ясця буде. Наче все вже майже готово. Смачно вийшло. Де там мій другий шматочок? Отак. Не забуваймо підкидати дрова. І буде в нас м'ясо, що вистачить по калоріях на цілий день. Треба скинути зайве. З кролика б було б добре ще зняти шкуру та витягнути кишку, але на це немає часу. Хай будуть тут. М'ясо печеться, вогонь горить, є час подрібнити шипшину. Може, чай собі приготую смачний. Треба чекати ще. Чи вистачить в мене вогню на ще два маленьких шматки. А потім треба забиратися звідси. Може, до того часу сніг скінчиться. Бо не хочеться, щоб він налипав на мене і таяв. Що там взагалі на дворі? Сніг добрячий, навіть вовки поховалися. Але не всі. Он вже один ходить.
Незважаючи на сніг, вийшов на полювання. Так, що я заберу з собою? Це навряд чи мені знадобиться. На полицях нічого не з'явилося. Схоже на те, що поїм і піду як є. Підкину останню паличку. А ялинову дровиняку залишу на потім. Ну от. Ням-нямка. Ще приготую маленькі шматочки. І можна йти. Вони швидко готуються. Якщо вистачить вогню на них, ото буде дивно. Не хочеться витрачати цю дровиняку. Хай краще смолоскип горить. Він дасть нам кілька хвилин. От і все. Дякую. Зап'ю водичкою. І можна йти далі. Бісова погода. Але що поробиш?